Лише уявіть, провести майже 20 годин у літаку через обліт Росії. Саме стільки часу триває найдовший рейс у світі з Нью-Йорку до китайського міста Фучжоу. Маршрут довжиною в 13,5 тисяч кілометрів міг би бути на тисячу кілометрів коротшим, якби авіакомпанія Сьямень Ейр використовувала прямий шлях. Однак польоти через Росію, навіть над Арктикою, ризиковані через можливість непередбачуваних реакцій російських ППО. Цей рейс перевершив попередній рекорд лише на 10 хвилин. Раніше першість належала Singapore Airlines з маршрутом від американського міста Ньюарка до Сінгапуру. Але вже цієї зими China Eastern Airlines планує новий рекорд. Пасажири проведуть у повітрі майже 29 годин, долаючи 20 тисяч кілометрів із китайського Шанхаю до аргентинського Буенос-Айреса. При цьому лишатимуться всередині літака під час двогодинної техзупинки в Новій Зеландії. А поки інші мають можливість літати по 20 годин, повітряний простір України був закритий від початку повномасштабної війни. Через це українці змушені витрачати рекордно велику кількість часу, щоб дістатися до запланованого місця. Наприклад, політ із Борисполя до Стамбула раніше займав близько 3 годин, а нині з Києва туди можна дістатися за 28 годин автобусом, без урахування черг на кордоні.